Вправа тисяча вісімдесят дев'ять. За кілька місяців шкільна бібліотека витратила чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень на придбання нових книжок. За перший місяць було витрачено нуль цілих чотири десятих цієї суми, а за другий нуль цілих тридцять п'ять сотих решти. Скільки гривень було витрачено за другий місяць? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку подумати, а якщо витрачено за перший місяць нуль цілих чотири десятих, то скільки залишиться на всі інші місяці? Яка буде решта? Решта у долях. То для того, щоб це знайти, ми пишемо перша дія, тобто від одиниці, від цієї частини, нам треба відняти нуль цілих чотири десятих. Ну і різниця тоді, тобто одиниця це десять десятих, мінус чотири десятих, це буде у нас нуль цілих шість десятих. Або це ми можемо записати у вигляді дробу як шість десятих. Записуємо в дужках чого? Це у нас буде суми. Це буде решта. Решта коштів чи грошей. Гаразд. Ми знаємо, що на інші місяці, окрім першого, було витрачено шість десятих суми. Ну, давайте знайдемо, а скільки ж це буде гривень. Що для того необхідно? Сума в нас є чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість, то записуємо другу дію. Треба спочатку знайти одну десяту, пишемо чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість, треба поділити на десять, це буде одна десята суми, але таких частин нам треба шість, то ми множимо на шість. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то вийде чотириста дев'яносто три цілих шість десятих залишається, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не зробиш, треба множити у ст-, у стовпчик. Давайте будемо множити. чотириста дев'яносто три цілих шість десятих, що множиться на шість. Множимо. шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, плюс два – це п'ятдесят, п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. чотири на шість – це двадцять чотири, плюс п'ять – це двадцять дев'ять.
Раз один знак після коми ставимо, то записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює дві тисячі дев'ятсот шістдесят одна ціла шість десятих. Ну що ж, це буде гривень. Це у нас буде решта. Ну що ж, ми знаємо, що решта, яку витратили на декілька інших місяців, окрім першого, це дві тисячі дев'ятсот шістдесят одна ціла шість десятих гривень. З них за другий місяць витратили нуль цілих тридцять п'ять сотих цієї суми. Ну що ж, давайте пригадаємо, пишемо тоді третя дія. Пишемо, що нуль цілих тридцять п'ять сотих. Нагадую, це записується як тридцять п'ять сотих частин. Так? Якщо так, то тепер будемо знаходити, яка ж це у нас частина витрачена на другий місяць. Що для того необхідно, записуємо четверте. Отже, треба від дві тисячі дев'ятсот шістдесят одної цілої шість десятих. Спочатку ділимо на сто, щоб у нас була одна сота, ну а потім множимо на тридцять п'ять, бо таких частин у нас тридцять п'ять. Ну що ж, ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди. У нас вийде двадцять дев'ять цілих шістсот шістнадцять тисячних. Тоді і їх треба помножити на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити у стовпчик. Давайте будемо множити. Отже, записуємо двадцять дев'ять цілих шістсот шістнадцять тисячних, що множиться на тридцять п'ять. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс три – це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. три на шість – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. шість на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на три – це двадцять сім, плюс один – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. Додаємо.
В кінці у нас буде нуль. вісім плюс вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс чотири плюс один – це п'ять. вісім плюс вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс вісім – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один плюс один – це десять. Маємо три знаки після коми. Так, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток тоді дорівнює. Давайте я перенесу. Це буде дорівнювати тисячу тридцять шість цілих п'ятдесят шість сотих. Записуємо в дужках чого? Гривні. Ми знаходили частку від гривень. І це в нас буде тоді витратили або витрачено, витрачено за другий місяць. Ну що ж, ми дізналися, скільки витрачено. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки гривень було витрачено за другий місяць? Пишемо тисячу тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок або тисячу тридцять шість цілих п'ятдесят шість сотих гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження десяткової частки від числа. На цьому вправу завершено.